Минулого року ми вперше провели «Силу духу Поділля». Це змагання для наших хлопців, військових, ветеранів, для дружин і також саме наших дівчат-захисниць України, які мали можливість прийняти участь, зняти стрес, покращити свій, свій спортивний якби, стан, але і просто відпочити з друзями. Цього року ми вже розпочали прийом заявок, ми вже розпочали всі етапи підготовки саме до цих змагань. Дуже сподіваємося, що кількість учасників зросте, приїдуть команди з інших міст. Ну і ми дуже очікуємо, що територіальні громади Хмельниччини, саме наші хлопці-військовослужбовці, обов'язково долучаться. Потрібно сказати про деякі зміни. Якщо минулого року в нас пауерліфтинг був, це одна хвилина, вага штанги була шістдесят кілограм і ставав переможцем той, хто підняв більшу кількість разів, то цього року ми розподілили наступним чином. Саме в пауерліфтингі в чоловіків буде розподілено на три вагові категорії. Це вісімдесят кілограм, сто кілограм та понад сто кілограм. Відбулися зміни в ветеранських категоріях. Деякі, наприклад, теніс настільний, у нас тоді були обмеження саме з ампутаціями, тоді було ен один, ен один один. На даний момент в нас є загальна категорія мілітарі, у нас є категорія сукупна з ампутаціями і є категорія на візках. Тому в тенісі буде три категорії.